Привіт! Мене звуть Головацький Денис, я кореспондент Гімназія TV. Протягом усього року діти себе дуже добре вели. Зараз дізнаємося, що вони робили протягом всього року. По-перше, ми навчалися. По-друге, ми займалися. По-третє, ми виступали та захищали честь школи. Навчання — це зрозуміло добре, але, як каже відоме прислів'я, нескінченна робота без відпочинку і коня завалить. Які гуртки відбуваються в нашій школі? Які ви відвідуєте? Зараз ми спілкуємося з учнями 4 класу. Який гурток ви відвідуєте?
Ляльковий театр.
Представтесь, будь ласка.
Мене звати Довгола Аня. Я учениця 4 класу. Мене звати Лисюк Лілія, я у 4 класі. Мене звати Діана Бондаряна, я у 4 класі. Мене звати Деркач Олеся, я учениця 4 класу. Мене звати Загородній Орест, я учень 4 класу.
Чого вас навчив цей гурток?
Правильно говорити, не боятися виступати перед сценою і правильно грати пальцями.
Представся, будь ласка.
Мене звати Андрій Богдан, я вчуся в 11 класі.
Яку секцію чи гурток ти відвідуєш?
Волейбол.
Що він для тебе зробив?
Ну, я навчився це, ну, в команді бути, зміцнив м'язи. Ще мені сподобались шахмати. Наша школа зайняла четверте місце. А завтра поїдемо на теніс.
Представся, будь ласка.
Мене звати Савук Олена, я ходжу в 8 клас.
Яку секцію чи гурток ти відвідуєш?
Я відвідую волейбол і також біг.
Що цей гурток зробив для тебе?
Ну, я стала витривалішою і більш
Представся, будь ласка.
Я Чижяна, учениця 6 класу.
Який гурток ти відвідуєш?
Веселковий
Що цей гурток зробив для тебе?
Я навчилася працювати з голкою, вишивати картини. Це мені дуже знадобиться в житті.
Представтесь, будь ласка.
Козак Максим. Пацан Денис. Муляр Марія.
Який гурток ви відвідуєте?
Художній. Художній.
Що цей гурток зробив для вас?
Навчив нас малювати,
Позаурочний час — це не лише заняття на гуртках, а й різноманітні виховні заходи, які проводяться учнями нашої школи.
Нас навчили жить на світі, за те, що з нами добрими були, і дарували світ відкритий, за кожен день і кожен час, що називається дитинство, усі овації для вас. Ми уклонімось низько-низько, зичимо щастя кожної днини, не забувайте нас. І пролітають із дітьми своїми, скоро ми прийдем в клас.
Тож вітаю вас зі святом нелегким для шляхом, хай життя буде багате, щоб велося все ласком.
Щоб ніколи не хворіли, розцвітали, молоділи, друзі, щоб не забували і зарплату піднімали.
Вчителі нам ніби мами люблять всіх своїх діток, і щодня вони з нами все крокують до зірок. Ми старалися співати, що аж трішечки огляли. Ви подякуйте нам, друзі, покажіть, що не байдужі.
Привіт, я кореспондент телестудії «Гімназія TV» Цекова Софія. Продовжуючи наш випуск, ми хочемо розповісти про участь наших учнів у наукових конкурсах. У цьому році честь нашого закладу представлятимуть 4 одинадцятикласниці. Ми хочемо взяти в них коротеньке інтерв'ю. Яке твоє враження від участі у конкурсі?
Мені дуже сподобалося, я набралася досвіду, познайомилася з досить розумними і цікавими людьми.
Що було для тебе найважчим?
Напевно, для мене найважчим було виступати, адже задавали такі запитання, які не завжди стосувалися теми моєї роботи.
І що ти порадиш майбутнім членам МАН?
Ну, я думаю, що найперше це потрібно підготуватися до контрольної роботи, добре ознайомитися зі своєю роботою і вивчити всі її деталі.
Труднощі виникали у тебе під час написання роботи?
Найбільше труднощів було з джерелами. Так як в книжках ця тема є маловідомою, тому треба було опрацьовувати інтернет-джерела. А в інтернет-джерелах вони не завжди правдива є інформація.
Розкажи, будь ласка, коротенько про тему твоєї роботи.
Я вибрала тему, зв'язану з енергозбереженням, так як ця тема є на сьогодні актуальною. Зокрема, сільськогосподарські відходи та їх використання у виді палива.
Будь ласка, коротенько про тему твоєї роботи.
Тема моєї роботи заключається у історії мого села, має назву «Махаринці у джерелах та літописах».
Які труднощі виникали в тебе під час написання роботи?
Під час написання роботи виникали труднощі у тому, що було дуже мало архівних матеріалів, які збереглися до наших часів, а також дуже багато людей, які знали хоч якісь відомості про махаринців, вже повмирали.
Ми хочемо побажати участі та перемог нашим учням. Хай щастить!
Та привітати з новорічними та святковими святами. Хай вам доля сміється.
Хай усе вдається.
Хай рік новий несе добро.
Достаток, злагоду, тепло. До нових зустрічей!
До нових зустрічей!